Вітаю, друзі, на занятті з математики. І сьогодні у нас знайомство з новою цифрою та числом. Але спочатку давайте виконаємо завдання. Яке число має стояти між цифрою один і три? Вірно, два. А між три і п'ять? Правильно, чотири. Яке число стоїть першим? Правильно, один. А якого числа не вистачає між два та чотири? три. Яке число за порядком після цифри чотири? п'ять. Молодці! Впоралися з завданням. Що ж, настав час познайомитися з новим числом та цифрою. Але спочатку відгадайте загадку. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Правильно, це число та цифра шість, яка стоїть після цифри п'ять. Обведіть пальчиком цифру шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Порахуйте, скільки звірів живе в теремку. Розглянемо склад числа шість. п'ять додати один, чотири додати два, три додати три. І навпаки. один додати п'ять, два додати чотири. Давайте пограємо. Порахуй скільки зірочок, шишок, печива, лапок у сонечка, колес у вантажівки. Пропоную виконати завдання. Молодці! Дякую за увагу та до нових зустрічей!